На йогу в Закарпатський центр нейрохірургії та неврології прийшла Людмила Микитчина. Жінка має хворобу Паркінсона.
Щочетверга приходжу, тому що все-таки фізкультура має велике значення. У молодості я так не займалася <laughs> зарядкою, фізкультурою, як зараз, коли вже з'явилася потреба така, бо поставили мені такий діагноз невтішний Паркінсона. Трошечки було, хвилювалася з того, впала була в паніку, але бачу, що є біля мене такі самі люди <laughs> і живуть далі.
Як ви зрозуміли, що у вас хвороба така?
У мене почався тремор руки. Спочатку думала, що це ну, від того, що вже вік такий, бо буває, що есенціальні тремори. От звернулася до Карпінської, вона мені такий поставила діагноз.
З пацієнтами займається тренерка Діана Касич. Розповідає, відвідують заняття в середньому десять людей.
Я вже третій рік треную людей, хворих на Паркінсон, або в нейроцентрі. Ну, зазвичай це коли холодно, коли мороз або така погода, що вони не можуть. Але переважно в парку під замком або в парку Боздоші. Тренування триває годину. При правильній техніці скандинавської ходи і, звичайно, при розтяжках, при йозі можна сфокусуватися і не буде тремору. З паличками, наприклад, координація, вони не хитає їх.
У Закарпатському центрі нейрохірургії та неврології впродовж дві тисячі двадцять четвертого року у сорока людей виявили хворобу Паркінсона, розповіла неврологиня, завідувачка обласного кабінету хвороби Паркінсона Катерина Карпінська.
Взагалі в нашій базі біля трьохсот-чотирьохсот пацієнтів. Хвороба Паркінсона – це нейродегенеративне захворювання. Це означає, що певні клітини головного мозку раніше відведеного їм, їм часу починають старіти та відмирати. Цікаве захворювання, тому що нема такого, що ми зробили якесь обстеження і сказали, що це є хвороба Паркінсона. Тобто нейровізуалізація, проведення додаткових методів – це лише якийсь допоміжний критерій, але основне – це збір симптомів, це є огляд пацієнта.
Катерина Карпінська розповідає, які є симптоми хвороби Паркінсона.
Пацієнту стає важче почати рух, одягнутися, швидко йти і таке інше. Проте це лише моторні симптоми, а є ще дуже багато не так званих немоторних, це і розлади настрою, це і розлади пам'яті, концентрації уваги, це і так звані вегетативні розлади, які симптоми з'являються у пацієнта як закрепи, як порушення сечовипускання, еректильна дисфункція, сухість в роті.
Катерина Карпінська розповіла і про лікування цієї хвороби.
Прийом ліків антипаркінсонічних, воно подовжує тривалість життя на десять років. Тобто тим, що ми е, зменшуємо симптоми, ми забезпечуємо ту соціальну активність пацієнта, тобто щоб він далі жив своїм нормальним життям. Ми минулого року почали робити глибинну стимуляцію мозку для лікування хвороби Паркінсона. Таких центрів в Україні є три, і це є ну, стандартна Процедура для надання допомоги пацієнтам, коли вже медикаментозна терапія не допомагає або вона є неефективною, щоб забезпечити ту соціальну, соціальну активність пацієнта.
Вживляються електроди в ядра головного мозку, які знаходяться дуже глибоко в тканині головного мозку. Вони підключаються до спеціального стимулятора, і цей стимулятор, стимулюючи ці ядра, зупиняє ті чи інші прояви хвороби Паркінсона. Наразі є три ядра, які можна стимулювати. Це глобус палідус інтерна, це субталамічне ядро і вентромедіальне проміжне ядро таламуса. Ці ядра, вони відповідають якраз що за рухові функції і координацію рухів.
За словами Володимира Смоланки, такі операції проводять двома етапами.
Першим етапом встановлюються самі електроди в глибинні структури головного мозку, і вже другим етапом ми встановлюємо, коли пацієнт в наркозі, ми встановлюємо сам, сам стимулятор. Чому ми так робимо? По двох, з двох причин. По-перше, для першого етапу пацієнт має бути під місцевою анестезією, і це незручно для пацієнта, так, коли багато розрізів виконується. І друге, таким чином ми можемо між операціями зробити контроль, і якщо нам не подобається розташування самого електрода, його можна відкоригувати.
В обласному центрі нейрохірургії та неврології провели чотири такі операції, розповів Володимир Смоланка.
Саме з хворобою Паркінсона це один пацієнт, інші троє пацієнтів були з дистонією. Чому? Тому що електроди є досить дороговартісні. На превеликий жаль, в Україні діє ем, програма з компенсації коштів за ці електроди лише для пацієнтів з дистоніями. Дистонії – це теж хвороба з руховими розладами, де є порушення координації рухів в м'язах тіла. Це дуже-дуже високоточні операції, вони виконуються під спеціальним обладнанням, тому що тут кожен міліметр важливий. Ці ядра, вони загалом мають близько чотирьох-п'яти міліметрів розміру, і, відповідно, нам важливо потрапити саме в ту точку, яка буде оптимальною для пацієнта.
Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Андрій Гісем, Суспільне новини.